Мабуть, я не помилюся, якщо скажу, що Україна сьогодні єдина держава в Європі, де офіцер, який звільняється із служби, починає судитися силовим відомством, оббиваючи пороги пенсійного фонду, як я вже сказав, Міністерства оборони, військового комісаріату і так далі, і тому подібне. І не дочекавшись рішення суду, помирає, і це питання відпадає саме по собі. Чому так виникає? Чому в радянські часи офіцер, який звільнявся, в принципі, в нього всі питання в плані соціального захисту були вирішені? Де відбувається збій? Чому не працює сама система? Хто в цьому винуватий? Чи наше чинне законодавство? Чи ті накази, які видаються в Міністерстві оборони, вони, я ставлю під знаком питання, десь не співпадають з основними вимогами чинного законодавства?
Хотів би повідомити присутнім, що Всеукраїнська громадська організація «Товариство українських офіцерів» створена більше 10 років тому і є об'єднанням громадян для задоволення та захисту своїх законних, соціальних, економічних, творчих, вікових, національно-культурних, спортивних та інших спільних інтересів. У своїх лавах вони об'єднано більш активні верстви суспільства. Серед членів нашої організації є достатньо підготовлені громадяни, які діють не за завданнями владних структур, а за покликом душі. І на сьогодні, маючи різний юридичний статус, громадські організації, як і Товариство українських офіцерів, поєднують свої зусилля в плані соціального захисту ветеранів і військовослужбовців. Чому сталися такі от проблеми з соціальним захистом? Наскільки ми от проходили службу раніше в лавах радянської армії, флоту, то ми не піднімали так гостре питання з соціальним захистом. Обстановка була іншою. На сьогодні є проблеми невідповідності практичних дій влади із тими положеннями законів в соціальній сфері, які на сьогодні існують. У нас достатньо досконала законодавча база з приводу захисту соціальних прав військовослужбовців, ветеранів. Але з різних причин ці права владою не дотримуються у всі роки незалежності України. І ця проблема виникла не сьогодні, не вчора, не позавчора, вона вже існує більше 15 років.
Для того, щоб допомогти і самим громадянам, які присвятили себе військовій службі, допомогти і органам влади, ми маємо нормальний, здоровий діалог з представниками владних структур, судової гілки влади, для того, щоб покращити от стан соціального забезпечення. Особливо у нас нормальний діалог із представниками владних структур, відповідальних за соціальний стан, через суди. І в досудовому порядку, от в книзі тут написано «Закон ваша фортеця», і в судовому порядку. У нас виникла надалі проблема щодо виконання рішень, судових рішень, щодо виконання рішень суду. Незважаючи на те, що невиконання судового рішення є ознакою кримінального діяння, до цих пір належної оцінки з боку правоохоронних органів такі дії представників влади не отримали належної оцінки. І ми не маємо прикладу за те, що за невиконання судового рішення хтось із посадових осіб притягнутий до такої відповідальності.
Шановні присутні, тема нашого сьогодні круглого столу, я думаю, дуже важлива і актуальна для різних верств населення, в першу чергу для військовослужбовців і осіб, звільненої з військової служби. Так сталося, що я вже звільнився з військової служби вже давно, у 2001 році. І майже всі ці роки, повірте мені, не з доброї волі, але приходиться звертатися до суду за захистом своїх, я вважаю, і суд це підтвердив, законних прав. Я хочу більш до теми, яка сьогодні у нас розглядається, про пенсійне забезпечення військовослужбовців. Є закон, всі знають, 2262. Є стаття номер 43. Заробіток, грошове забезпечення для обчислення пенсії. Все чітко написано, що зі зміною будь-якого складового виду грошового забезпечення автоматично, якщо можна так виразитися, такого слова нема тут в законі, здійснюється перерахунок розміру пенсійного забезпечення для тих військовослужбовців, які вже звільнилися раніше. Ви пам'ятаєте, що був такий період 2003-2004 рік, коли масово військовослужбовці, звільнені з військової служби, починали звертатися до суду. Майже всі судові рішення, майже, я не кажу там, сказати, були задоволені, бо є законом, який вважав, що ці права їхні порушені. Ми Наша організація буквально декілька днів отримали копію листа відповіді за підписом першого заступника голови Комітету Верховної Ради України Гриневецького. Це по результатам роботи форуму, Всеукраїнського форуму ветеранів, який проводився 31 вересня 1 жовтня у будинку офіцерів, було звернення до Верховної Ради учасникам форуму. Я коротко. Що стосується пенсійного забезпечення. Гриневецький, перший заступник голови, пише, що основним принципом пенсійного забезпечення військовослужбовців в Україні є пряма пропорційна залежність розмірів визначених пенсій від рівня грошового забезпечення відповідних категорій військовослужбовців, які проходять військову службу. Перерахунки пенсій здійснюються відповідно до чинних законодавчих та інших нормативно-правових актів.